Перший pet-проект і як стартувати професійно і не вигоріти. Мої 5 копійок на цю тему. Перше, потрібно обрати просту, але реалістичну задачу, наприклад, список завдань із локальним збереженням. Це дає закінчену функціональність і водночас прокачує ключові конкретні навички: робота з DOM, подіями, сховищем тощо. Не потрібно намагатись створити свій Netflix, краще обрати щось, що реально зробити буквально за декілька вечорів. Друге — це працювати ітеративно, зробити мінімальну версію і вже на ній тестувати свої ідеї. Так відчувається прогрес і немає застрягання у перфекціонізмі. Краще формулювати чітку мету. Не зроблю великий сайт, а навчуся працювати з формами, зроблю перший API-запит і так далі. Це дає дуже класне ось це відчуття прогресу. А воно дарує дофамінчики. Третє — це думати про архітектуру проекту з самого початку. Навіть у маленькому pet-проекті краще розбити код на модулі чи функції. Це не зайве, а це тренування мислити структурно, звичка, яка вам дуже стане в нагоді. Її потрібно постійно розвивати. Документувати і писати README. Коротко пояснити словами, що було зроблено і як цим користуватися. Це вчить не лише кодувати, а й документувати технічні рішення, а це суперважлива навичка у командній роботі. Ну і для вашого портфоліо теж знадобиться. Ну і останнє — обмежувати і берегти енергію. Pet-проект не має стати другим full-time job. Краще виділити конкретний час і прийняти, що проект може залишитись маленьким. Його цінність у тому, що ми вчимося, а не в тому, щоб вразити весь світ. Pet-проект має надихати, а не виїдати всю енергію. Не потрібно кодувати ночами до переможного, бо pet-проект – це марафон, а не спринт. Краще по годині декілька разів на тиждень, ніж один тиждень з головою, а потім місяці вигорання. Я дуже сподіваюся, що ваш pet-проект стане для вас не хаотичною іграшкою, а реальною точкою росту без вигорання. І бажаю вам успіхів!